Вітаю, любі друзі! Давненько не було відео на моєму каналі. Сьогодні, знаєте, от, е, заїхав до знайомого, який має B Y D, нещодавно, так би мовити, придбав. І хотів би сьогодні вам його е, підзняти. Це у нас B Y D Song Plus. Так як багато хто з моїх підписниками є власниками ай ді-шки, то хотілося б порівняти ай ді-шку нашу з B Y D. Тобто це дійсно її прямий зараз конкурент, не т-, бо танк це трошки вищий клас, це вже, ну, як люкс-кросовер, а це у нас ось такий самий ціновий сегмент, тому що, ну, однаковий. З-, припустимо, ця машина зараз коштує як Pure Plus. Е, я вже на ній, так би мовити, проїхався і хотів би висловити, висловити свої думки. Якщо б-, будемо обговорювати дизайн, звичайно, що це річ суб'єктивна, але от, припустимо, передня частина автомобіля, нічого тут такого прям немає, супер цікавого, супер агресивного. Це звичайний спокійний, е, аеродинамічний дизайн. Якщо ми з вами звернемо увагу на світло даного авто, то там, звичайно, що фюлет, воно слідує за поворотами керма, ну, така фара. Не можу по дизайну сказати, що ай ді чотири на будь-який смак, що ця машина. Переходячи навіть до колісних дисків, ну, дизайн просто звичайний, класичний, але що хотів би відмітити, що ззаду ми маємо тут дискові гальма, тоді коли на ай ді-шці у нас барабани. Задня частина автомобіля дійсно, на мою думку, це в нас такі сусіди. Дійсно, як на мене, ну, більш така красивіша, ну, більш така стрімка і, і агресивна, немов авто на клас вище. Так, давайте перейдемо в салон. Я думаю, що вам не дуже чутно цю болгарку. Навіть прошу звернути увагу на дверну карту даного авто. Дивіться. Тобто м'як-, м'який пластик, все зашито шкірою. Просто до всього, ну, неймовірно, як приємно доторкатися. І дуже-дуже-дуже зручна ручка для відкривання дверей. Так, сидіння в нас виконано з перфорованої шкіри. Ось така вона чудова, прям, ну, не буде пітніти. Зараз сядемо в авто, щоб не чути болгарки. Так, сіли. Чудово. Так. Ось таку ми маємо посадку. Давайте до керма. Відразу вам хотів би сказати, що дійсно кермо зручніше. Чому? По-перше, кнопки, вони фізичні. Це все-таки набагато зручніше, ніж ті, які в ай ді-шці. Хоча воно і віддає вібрацію, але ці дійсно зручніше. Також в Pure Plus ми не будемо мати пам'яті с-, пам-, пам'яті сидінь, як тут маємо.
Центральна консоль. Також маємо оту нішу, як на ай ді-шці. Але, що хотів би сказати, подивіться на цю форму дефлекторів, вона дійсно така футуристична, немов виконана з алюмінію. Селектор вибору передачі, ну, грубо говоря, в напрямку руху, реверс, драйв, нейтраль і так далі. Дійсно красивий, припустимо, ця кнопка запуску, ну, навіть бардачок. Все виконано, як вам сказати, ну, набагато зручніше сидіти. Якщо ми навіть його запускаємо, натиснули педаль гальма, натиснули кнопочку, то наше сидіння під'їжджає, загорається наша мультимедіа. Панель приладів. Так, і мене видно, всім доброго дня. Панель приладів дійсно, так би мовити, ну, більш така спортивна, тому що ми маємо в ай ді-шці аскетизм, а тут вона така, ну, ну, ця мені, припустимо, більше подобається, ніж в ай ді-шці. Меню тут, на мою суб'єктивну думку, більш навантажене, ніж в ай ді-шці. В ай ді-шці мінімалізм, воно мені подобається більше. Тим паче там блок клімата, він краще вис-, висунений, тому що ми маємо там внизу кнопочки, і, грубо говоря, це як сприймається вами як окремий блок від мультимедії клімата. Тут що клімат, що мультимедіа, це одна і та сама пісня. Давайте її заглушимо. Заглушили авто. Тому так, маємо, ну, лед світло, під окуляри, там, панорама і так далі. Ну і, звичайно, наша все-таки ця панель пошита шкірою. Так, це дійсно шкіра, вон строчка. Все, як і має бути, дійсно, гарно. Навіть сидіння, воно відчувається, що, ну, в машині дійсно набагато приємніше сидіти, ніж в ай ді чотири. Пропоную перейти на задній ряд. Давайте подивимось, яка там у нас обстановка, так би мовити. Так, також матеріали ідентичні, що спереду, та тут також. М'який пластик сіли, так, припустимо. Оп. Дуже м'який диван, дуже м'який. Підлокітник. Отак, давайте, хоп, і відкинули. По підлоко-, підлокітник дійсно зручний. Ну, такі підстаканники, але ж на пірплюсі ми і підлокітника не маємо. Що тут сказати? Маємо дефлектори і маємо порти для зарядки ю ес бі ей. Так, ну що в нас, любі друзі, залишився багажник. Давайте його відкриємо. Відкриваємо наш багажник. Так, ляда в нас відкрилась. Шторка. І от навіть матеріал виконання оцієї полички, він відрізняється, від, він більш такий приємний. А так багажник, ну, звичайний, як в ді ві ес, ну, тут нічого вам більше розповідати. Пропоную його закрити. Тепер по зарядці. Дивіться, у нас є такий лючок. Натискаємо. Тут у нас, звичайна повільна зарядка. Ну, Для всіх відомий порт, щоб закрити чик і закрили. Ну, дійсно елегантно. Так, йдемо на іншу сторону. І тут у нас відразу вже йде порт, так би мовити, чадемо там на швидку зарядку. Тому ось так. Капот я не буду відкривати, тому що там все зашито пластиком. Я думаю, вам це буде не дуже цікаво. Також камери. У нас тут всюди камери, тобто при русі вона постійно їх вимикає, то триста шістдесят на пірплюсі такого немає. Омивачка дійсно тут, ну, під капотом, я думаю, що відкривати його немає резону, щоб показати, де заливається омивачка. Тому ось так, навіть виконання дверних ручок, ну, дійсно приємніший, ніж на ай ді. Тому ось так. Думаю, дорогі мої підписники, це відео було вам цікаве. Обов'язково підписуйтесь на канал і надалі будемо вести тематику електромобілів. Думаю, що цей танк вам припав до душі. Ось на кінець відео хотів би, не згадав, об'єм батареї тут сімдесят сім кіловат і сто вісімдесят кінських сил. Якщо ви мені скажете, Арсенію, а що мені краще придбати? Ось такі BYD чи, припустимо, Volks Pure, на мою думку, оці п'ять, ну, там нехай, ну, десятка різниці в кіловатах. Так, вона трошки менше проїде. Але виконання всередину, всередині дійсно симпатичніше. Я вважаю, що, ну, дійсно є резон переплачувати от порівняння з цим BYD, на мою думку, зараз, на теперішній день, є резон переплатити за ай ді-шку, якщо ви візьмете повний привід і там в Pro, яка буде просто рвати. Ця, на жаль, не така, так би мовити, швидка машина, не так стрімко набирає, як ай ді, але все рівно динаміки для руху в місті з головою, як мені сказав власник. До нових зустрічей, любі друзі!